Сьогодні вулицю Лиманну не впізнати. Відбулася її повна реконструкція, і на вихідних за участю губернатора Едуарда Матвійчука відбулося її урочисте відкриття. Свого часу мешканці району попросили допомогти Геннадія Труханова, який обіцяв зробити все можливе і за підтримкою звернувся до керівництва області. В облдержадміністрації від людських проблем теж не відмовились, і тепер всі радіють результатам.
Неможливо повірити, що нещодавно тут була суцільна калюжа, а сьогодні це гарна впорядкована вулиця. І губернатор Одещини Едуард Матвійчук привітав всіх з закінченням реконструкції.
Я хотел бы поздравить всех жителей города Одессы с тем, что вот эти четыре километра дороги наконец-то сделаны здесь, потому что она действительно важна не только для Суворовского района, а для многих жителей города Одессы.
За царя Гороху на Лиманській було не пройти, не проїхати.
Мы из тех денег, что мы заработали в областном бюджете, мы их выделили именно сюда. Это сумма, достаточно большая сумма, это одиннадцать миллионов гривен было выделено на строительство этой дороги.
Розчулені мешканці вулиць навіть не вірять, що тепер можна забути про гумові чоботи і грязюку. Вони щиро дякують тим, хто подарував нове життя Лиманній вулиці.
Чувство радости только, чувство удовлетворенности от того, что наконец-то дошли хотя бы, хотя бы до нашего района.
Эмоции очень приятные. Раньше я выходил, тут были камыши везде росли, а сейчас я выхожу, и душа радуется.
Що таке тротуари на Лиманській, взагалі не знали. Тепер, крім проїжджої частини, тут побудовані під'їзди до кожного будинку і тротуар вздовж всієї вулиці.
Тротуара не было, и дети приходили по уши в грязи.
Мы очень рады, мы даже не знаем, как выразиться, что сказать, какую сделали дорогу. Мы сейчас ходим, не спотыкаемся.
Проте губернатор запевнив, що в наступному році ремонт доріг в Одесі та області буде тривати. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».